Унікальні операції на серці відтепер доступні прикарпатцям. В Івано-Франківському лікувально-діагностичному центрі, що на Пасічній, вперше за сорок років зробили операцію на відкритому серці, застосувавши апарати штучного кровообігу. Сергій Мартинов день операції називає другим днем свого народження. У пенсіонера був діагноз ішемічна хвороба серця та гострий інфаркт міокарда. Врятувати чоловіка могло тільки хірургічне втручання.
Чувствую себя хорошо после операции. Замечаний никаких нет. Предлагали во Львове или в Киеве. <clears throat> Но врачи с кардиоцентра областного договорились. И сюда приехали специалисты, и здесь помогали делать операцию.
Ця клініка має весь ланцюг діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. За півроку існування центру тут провели ще дві операції. Їх тривалість від чотирьох до шести годин. Окрім місцевих хірургів, залучають фахівців з інших областей. Тож тепер, кажуть лікарі, у прикарпатців з хворобами серця є більше шансів на порятунок.
Нами проведені операції аортокоронарного шунтування, а також операції протезування мітрального клапана. Проводиться діагностика та стентування, а також операції в дещо віддаленому періоді після інфаркту з приводу ішемічної хвороби серця, шунтування хворих з проблемами клапана, а саме недостатністю клапанів, стенозом клапанів, як аортального, так і мітрального, проводиться також в нашій клініці.
За словами медиків, операції на серці коштують вдвічі менше, ніж за кордоном. Зокрема, у США це від сорока тисяч доларів.